Поглянь, друже, на лісову галявину. Хто тут? Розкажи. Ведмідь, білка, заяць, лисиця, вовк. А як вони називаються одним словом? Тварини. Так. А які це тварини? Дикі, вірно. А ще їх можна назвати лісові тварини або лісові звірі. А зараз пропоную пограти в гру, яка називається «Відгадай, чия тінь». Лисиця, заяць, вовк, білка, ведмідь. Дуже добре. Дитинчата диких тварин. У лисиці лисенята, у білки більченята, у вовчиці вовченята, у ведмедиці ведмежата, у зайчихи зайченята.